У понеділок, десятого липня, через тиждень після трагедії у Сумах, депутати спромоглись зібратись на позачергову сесію міської ради, на якій вирішили, зокрема, і питання щодо виділення допомоги постраждалим від російської атаки шахедами третього липня, внаслідок якої троє людей загинуло та двадцять одну поранено. На ній було вирішено надати щомісячну грошову допомогу на проживання сім'ям, житло яких було пошкоджено.
Від однієї до двох осіб це три з половиною тисяч гривень на місяць. А коли три і до чотирьох осіб це п'ять тисяч в місяць, і більше п'яти осіб це шість з половиною тисяч в місяць будуть отримувати. В самому порядку ми прописуємо, що допомога виплачується протягом шести місяців, але далі рішенням виконавчого комітету допомога подовжується.
Також депутати ініціювали виділення п'ятнадцяти мільйонів гривень на відновлення зруйнованого майна і розбір завалів.
Також прийнято надання матеріальної допомоги постраждалим. Для визначення матеріальної допомоги будемо враховувати акти обстеження, які проводила комісія. І за результатами беруться такі критерії. Це представники постраждалих домогосподарств, житло яких зруйноване і непридатне для проживання, це сто тисяч гривень. А житло яких частково зруйноване і непридатне для проживання сімдесят п'ять тисяч гривень. І е, житло зазнало значних пошкоджень, це п'ятдесят тисяч гривень. І е, зазнало пошкоджень, це двадцять п'ять тисяч гривень.
В міському бюджеті також передбачені кошти для виплат сім'ям загиблих внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії.
В бюджеті передбачено сім мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми будемо виплачувати а, ті, хто загинув у нас в таких ситуаціях а, з початку вторгнення, а, це по двісті п'ятдесят тисяч за кожного загиблого.
Додатково на сесії було виділено десять мільйонів гривень на укриття в житлових будинках. Міський голова та виконавчі органи міської влади мають зробити до сотні найпростіших укриттів в багатоквартирних будинках по всьому обласному центру, щоб більше сум'ян мали змогу в разі повітряних тривог убезпечити себе.
Є вимоги до приміщень, є відповідні стандарти, але ми вже отримали повністю стандарти, що має бути в цьому приміщенні. Ми облаштуємо їх обов'язково туалетом, ми обов'язково водовідведенням, водопостачанням, обов'язково буде перевірена вентиляція, обов'язково буде окремий вхід. У нас план до, до першого нуль першого двадцять четвертого року, щоб ця цифра була сто тисяч, щоб у нас люди сто тисяч населення були розміщені саме В фонді захисного, захисних споруд міста Суми.
Також на позачерговій сесії розглянули питання про внесення змін до рішення Сумської міської ради від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року про організацію роботи щодо реєстрації актів цивільного стану в Сумській міській раді. Відтепер реєстрацію актів цивільного стану можна буде здійснити у міському ЦНАПі.
Дійсно, рішення дуже важливе. Ми за це рішення боролися два роки, щоб у нас все ж таки е, акти цивільного стану, народження, смерть, щоб у нас реєструвалися нашим ЦНАПом. І сьогодні вже ми повинні отримали згоду від юстиції, є відповідний, можна сказати, меморандум про співпрацю цього, в цьому напрямку. Вони нам передають цю послугу, і сьогодні ми вже затвердили її на сесії. Ми тепер в ЦНАПі можемо укладати шлюб, народження і смерть, ми також все оформляємо.
За підсумками позачергової сесії були прийняті зміни до бюджету Сумської М Т Г, зміни до програми економічного і соціального розвитку Сумської М Т Г на дві тисячі двадцять третій рік та зміни до надання пільг для ветеранів війни на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки.